Такий красивий, він і спортивний, високий зріст і широкі плечі, завжди парфум в нього ексклюзивний. Він носить стильні коштовні речі, він має хату і файну тачку, бо він айтішник і трудоголі. Ну, так чого ж я його не хочу? Бо має толік страшний недолік на фоні всіх його інших плюсів, лиш цей недолік один, я бачу, завжди не стримуюсь і сміюся, І знов не хочу його, не хочу. Я відчуваю, що є питання, та що такий за страшний недолік. Чого ж його ти не хочеш, Настя? Якщо такий бездоганний долік. Та я боюсь, як назву недолік. У вас всіх зникне статевий потяг, не допоможе навіть психолог, і пересохне навіки в роті. Візьму я більше повітря в груди. Прости мене за це, слово Боже. Коротше, люди у нього дуже, у нього дуже страшенний суржик. <рес> Він перший раз проводжав додому. Цього до себе зняла із себе недоторканість, не знала я, що в цьому їх почую, слова, що б'ють нашу з ним лавсторі, а можна я тебе поцілую отут, а прямо у Калідорі, з них в устатевий потяг, і вже при люді я не хочу, як можу я цілувати в ротах, з таким лінсуржиком співочим але гормони були сильніше я попросив. Щоби кохатись у повній тиші, і суржик в роті не відчувати, а він на суржик став кохати, мене безграмотно з помилками, і довелося їх виправляти, вже самостійно мені руками, але батьки нас благословили. Бо він найтішникру доволі, а суржик можна простити, якщо кохання підтягне туаліт. okay <laughs>